Вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі майстер-клас зовсім нескладного, але дуже гарного та ефектного об'ємного візерунку спицями, який підійде як для шапки, так і для светра. Набираю парну кількість петель. Перша петелька знімається, далі робиться накид. Крізь дві петлі продіваю спицю праву і в'яжу так: лицева, накид, лицева. Знімаю тепер з лівої спиці ці петлі. Накид знову, через дві петлі спиця, лицева, накид, лицева. І так буду пров'язувати до кінця ряду. Фактично з двох петель я роблю три петельки. І повторюю як мантру: накид, лицева, накид, лицева. Дуже просто та швидко в'яжеться. І дуже-дуже гарний, він мені так подобається. У мене зв'язаний таким візерунком кардиган, я для себе в'язала, а також для подруги я зв'язала дуже гарну кофтинку оверсайз. Другий ряд. Перша, звісно, знімається і далі попарно по дві петлі беру та пров'язую виворітніми петлями. Як бачите, зовсім просто. Наступний третій ряд. Аби візерунок зміщувався так по діагоналі, для цього потрібно пров'язати так. Перша петля, звісно ж, знімається. Далі в'яжеться просто лицева, робиться накид і знову те саме повторюємо. Крізь дві петлі пров'язую лицева, накид, лицева, зняла накид, лицева, накид, лицева. І так пров'язую до кінця ряду. В самому кінці в мене на лівій спиці повинно залишитися дві петлі. І я пров'язую її лицевою і, звичайно ж, кромкова виворітньою пров'язується. Четвертий ряд виворітній, та петля, яку я просто пров'язувала лицевою, вона одна пров'язується виворітньою і знову попарно пров'язую до кінця ряду. Як бачите, візеруночок дуже гарний і дуже просто його в'язати. Назви йому я не знаю. На виворітній стороні такий візерунок також ефектно виглядає, схожий на якусь кольчугу. Так що з двох петель та чотирьох рядів складається візерунок. Всім бажаю легких петельок і гарного настрою!